Половиною гривень на всі номери. Ми спілкуємося без перешкод. В Буковелі можна смачно попоїсти та поповнити сили. До ваших послуг ресторан з національною та європейською кухнями, три панорамні бари, колиба, п'ять фастфудів, розташованих на схилах, та піцерія. По старій традиції нашої програми ми завітаємо до одного з ресторанів, де я спробую дізнатися якісь цікаві рецепти. Завітали ми до фільварку. У фільварку причудливо переплітаються автентичний гуцульський колорит і європейське обслуговування, традиційна українська кухня і вишукуване оформлення страв. Зверніть увагу, настільки цікава кухня у цьому ресторані. Це так званий мангал, на якому готуються м'ясні страви, так? І не тільки. Риба теж, так?
Е, Риба теж, овочі, гриль і багато цікавих речей можна приготувати.
Петро, а що зараз ми готуємо? Що це таке?
Е, Це є шашлик із телятини.
Це один і другий шашлик, так?
Так, один із телятини в маринаді з імбиру та апельсинами, а наступний простий маринад, такий мій рецепт.
А що, можете його розкрити для нас? Ну, будь ласка.
А, ну, туди входить спеція для телятини, лимон, лимонний фреш, цибуля, мінеральна вода, оливкова олія обов'язково, лавровий лист. А, і можна дати чебрецю трохи.
Це, я так розумію, оцей маринад, так? Чи це полива якась?
Соус, щоб шашлик не висихав.
Ага. А оцей маринад, який ви розказали, це готується в ньому м'ясо, так? До того, як починаємо смажити його.
Так, так. Оцей шашлик.
Класно. І скільки часу має готуватись м'ясо, і скільки воно має маринуватись?
А, від чотирьох до шести годин готуватись м, п'ятнадцять хвилин для телятини, якщо вона добре промаринована, хватає.
А в вашому соусі можна готувати баранину?
Можна.
А свинину?
Е, можна, звичайно, але для кожного м'яса є свої інгредієнти, які підходять краще.
Чого душа забажає, все тут є у фільварку, правда?
Все бажаю свята.
Бажаю вам смачного! Ммм, смакота! І де таке знайдете за кордоном? Та якщо й знайдете таку страву, чи приготують вам її таким чином? З українською душею. Хочу нагадати, для тих, хто, можливо, за кордоном і користується роумінгом, вигідний роумінг саме від Life від двох з половиною гривень за хвилину.
Відпочинок на Буковелі корисний для людей будь-якого віку, так як люди будь-якого віку можуть приймати участь у Буковельських іграх. Клімат українських Карпат, а саме чисте повітря, джерельна вода, краєвиди, милуючі око, позитивно впливають на всі системи органів. Я ж Юлія та знімальна група програми «Калейдоскоп мандрів» повертаємось додому цілком здорові та задоволені. Наразі Буковель з вами не прощається, а чекає на вас цілий рік. Ну а я вам кажу до нових зустрічей. Па-па!
Генеральний партнер програми «Калейдоскоп мандрів» – туристична компанія «Кар'я Тур». Ваша мрія – наша мета. Партнер програми «Калейдоскоп мандрів» – послуга Roaming Life від двох гривень п'ятдесяти копійок за хвилину без плати за з'єднання на всі вхідні та вихідні дзвінки за кордоном.
Лайф. Можливо, все.